А, скажи, будь ласка, стосовно хвороб, наскільки домінують хвороби в посівах сої на сході і які вони, ну, скажімо, наймасовіші, які проявляються?
Ну, наймасовіше це, звичайно, септоріоз. Це наймасовіша хвороба. Ну і коли соя вирощується на зрошенні або є достатня кількість опадів, буває несправжня борошниста роса.
Угу.
Ну, це, мабуть, от дві такі наймасовіші хвороби у нас, які є в регіоні.
З точки зору боротьби з цими, скажімо, хворобами, да, щоб їх проконтролювати, це просто може бути одне рішення, чи це різні рішення?
Ми запропонуємо два рішення на Байер Агроарені. Ця ділянка, на якій ми зараз знаходимося, тут буде застосовано Фокс. І ділянка, яка напроти, тут буде застосовано Пропульс. Тобто два таких загальновідомі продукти. І наскільки я знаю, Фокс – це продукт номер один в Бразилії по застосуванню на сої проти хвороб.
Ну, до речі, так, враховуючи ту ефективність, яка є в Бразилії, а площі в Бразилії під соєю дуже великі, то ми, власне, і зареєстрували його в Україні, тому що там продукт – це номер один для захисту сої. А, і ти згадав, до речі, ще несправжню борошнисту росу на поливі. Але якщо трапиться так, що вона буде на богарі, все-таки як правильно проконтролювати, тому що, ну, на жаль, Фокс та Пропульс не будуть тут працювати.
Звичайно. Ну, я не думаю, що це для нас буде якоюсь неочікуваною новиною, тому що посіви моніторяться постійно. У нас в планах застосування альєту один цілих вісім десятих літра на гектар – це якраз саме той продукт, який буде працювати по несправжній борошнистій росі.
Альєт. Супер.
О.
В принципі, за допомогою нашого портфоліо покриваємо технологію практично.
Та, практично всі проблеми, які можуть виникнути на сої, ми можемо закрити.